Воли, воли, якби не ті воли, то, може б, ті, що кликані були, були б також і вибрані в кінці. Бо ось спішать повсюду посланці, готово все, настав вечері час. Тому Господар нас послав по вас. Приходьте всі, що кликані були. Але воли, якби ж не ті воли. Купив волів хороших, о, як кортить їх випробувати у найближчу мить. О, ті воли, утіха для очей. Ну, а вечеря, буде ще й вечеря, сніданків і обідів без кінця. Відмова зустрічає посланця. Воли і землі, й молоді жінки, не в них вся суть, прийшли би навпаки. Знайшли би радість, що не ті рівня, що є від поля чи волів щодня. Та що прийти та сісти за столи, не то не дало, що в серці, не воли, не ці оситі, круторогі, пишні, і не красуня, яка заміж вийшла, а власне я, що так для серця миле. О Господи, Ти посилай нам сили, як на Іллі, ні, вдвоє, як в Іллі. Якось Ілля проходив по ріллі, орав волами землю Єлисей. Було все явним для Іллі очей, при ділі чоловік, воли, рілля. Та кидає на нього плащ Ілля: «Іди за мною». І не треба ждать, воли, як жертва, на вогні горять, горять плуги, лишаються поля. І Єлисей пішов, а перед ним Ілля. Коли Іллю на небо Бог забрав, подвійну силу Єлисею дав, як в Єлисея силу нам пішли. А ти у жертву вже приніс воли? Ще не приніс? І спробувать кортить. І на вечерю кличуть, ну, що за мить. Співпало те і друге на біду. Такі воли чудові, не піду.
Спішать по всіх усюди посланці. Ведіть, збирайте, прийде хто в кінці, у радості засяде за столи. Але воли, зостануться воли. Вогню наказано усе пожерти, але тоді то вже не буде жертва. Подумай, чи зрівняється з волом у Божім царстві місце за столом. Амінь.